TIENS Multi-Fiber з вітаміном D. Вага нетто 96 грам, 60 таблеток по 1,6 грама. Жувальні таблетки TIENS Multi-Fiber – це суміш харчових волокон. У ній є ізомальтоолігосахариди ІМО з кукурудзяного крохмалю, яблучний пектин, полідекстроза, акацієва камедь, клітковина моркви та вівса. Усе це харчові волокна рослинного походження, які позитивно впливають на травлення. Завдяки багатому на вітаміни та мінерали складу, жувальні таблетки TIENS Multi-Fiber не тільки покращують травлення, а ще й зміцнюють імунітет. Натуральні компоненти у складі дієтичної добавки також допоможуть захистити від недуг шлунково-кишковий тракт, печінку, серце та судини. Нормалізують обмін речовин. Склад: полідекстроза, кукурудзяна клітковина, акацієва камедь, мікрокристалічна целюлоза, ксиліт, порошок зерен вівса, порошок глоду, концентрат буряка червоного, екстракт плодів ацероли, ароматизатор лісових фруктів, солі магнію жирних кислот, стабілізатор, порошок кореня моркви, порошок листя стевії, лимонна кислота, холекальциферол, вітамін D3. Не містить глютену, не містить лактози, не містить горіхів, для веганів, вегетаріанців, не є лікарським засобом, не містить ГМО-активні інгредієнти, ІМО, ізомальтоолігосахарид, яблучний пектин, вітамін С, вітамін D3, нормалізує травлення, зміцнює стінки судин, зміцнює м'язи і кістки. Спосіб вживання: 1-3 таблетки двічі на день, до 6 таблеток на день. Показання: гіперхолестеринемія, гіперглікемія, артеріальна гіпертензія, дисфункція ШКТ, закреп, діарея, здуття живота. Для людей, що ведуть малорухливий спосіб життя, для дітей та людей похилого віку. Протипоказання: не рекомендовано вживати дітям до 3 років, вагітним жінкам у період лактації та людям, які мають алергію на інгредієнти продукту. Знімає втому, зміцнює імунітет. Виготовлено у Європі.